Те, що процес цей, в принципі, дуже-дуже ймовірний, скасування дострокового воєнного стану, я вбачаю у наступних заявах, які сьогодні прозвучали від Держдепу США. Дуже примітно, вчора речниця Білого дому сказала, що ми розглядаємо як продовження, ми розглядаємо співпрацю з Росією в економічній сфері як продовження мирного процесу. Тобто має відбутися мир, а потім уже якась там економічна співпраця з Росією. Це спочатку речниця Білого дому, а потім речниця Держдепу говорить про те, що забудьте про будь-яку економічну співпрацю, допоки не припиниться війна. Тобто ті самі слова, той самий наратив, але жорсткіше і навіть жорстокіше по відношенню до Кремля. Ви собі там напрацювали якихось купу договорів уже, їздив Дмитрієв до Вашингтона, Віткофф до Санкт-Петербургу. Ви вже намалювали дуже багато, і дипломатичні лінії і так далі. Це все буде, але є одна умова – припинення війни. То, можливо, якраз от зараз розуміння в офісі того, що такий варіант дуже-дуже ймовірний, позиція Білого дому, я більш ніж переконаний, в офісі була відома про те, що жодної угоди з Росією не буде підписано, допоки не буде припинення вогню, тобто це невідворотній процес. Робляться такі заяви. Я вже не хочу повертатися до мобілізації і скасування, але все ж таки, як ти читаєш оцю заяву Держдепу? Особливо на тлі того, що з'явилася інформація, що Віткофф із Рубіо їдуть до Парижу.
Ага, і причому з Макроном буде говорити Віткофф. Мені до тебе якраз задавали питання.
Ну, чому неможливо ж не без Рубіо?
Ну, звичайно, але мені от до тебе задавали питання, а чи переконає Віткоффа Макрон ну, в тому, що Віткофф неправильно ставиться до Путіна, да? Ну, я думаю, що єдина людина, яка може переконати Віткоффа змінити свою позицію, це Трамп.
Угу.
Ну, це навряд чи буде Макрон. <laughs> Да? Якщо Трамп скаже Стіві, типу, Путін козел, да, то Віткофф скаже, я завжди це знав.
100%.
<laughs> Да? Це страшна людина, і з ним не можна мати справу. По всьому іншому там буде так.
Так.
З Держдепом тут цікава ситуація. Знов таки, як завжди в нас з тобою на ефірах, дві версії як мінімум є.
Угу.
Версія перша – це погоджено з Білим домом, і це гра в поганого, хорошого поліцейського. Ну, тобто,
Так само, як то роблять у Кремлі.
так само, як роблять у Кремлі, але все ж таки, я нагадаю, що Державний департамент нашим шановним глядачам – це головний, хто відповідає за зовнішню політику. І взагалі-то державний секретар – це, по-нашому, міністр закордонних справ, але з дуже прям широкими повноваженнями, набагато більшими, ніж у нашого.
Так.
Рубіо трошки відсторонив.
Рахуй, майже прем'єр-міністр.
Так, майже прем'єр-міністр, якщо ми говоримо за логікою, ну, їхньої системи влади, де президент є главою виконавчої влади.
Угу.
Рубіо, звичайно, трошки відсторонили від деяких процесів, і мені його відверто шкода, він навіть вже став героєм мемів усіх, да, де він на всіх нарадах сидить з відстороненим обличчям.
І там аналогії приводять з Паблом Ескобаром, там ще якимись речима, да? Ну, такими. Але суть не в цьому. Суть в тому, що або вони погодили, і от вони зіграли таку роль. Ну, є інша версія, це не погоджена історія. Тобто Держдеп виходить, і він же може такі речі говорити, і він якби говорить. Я вірю все ж таки в перший варіант. Чому? Тому що Трамп не напав на Держдеп, <laughs> не пішли заяви про якісь неправильні там речі. Тобто, скоріш за все, вони десь погодили. І насправді це для нас обнадійливий сигнал. Чому? Тобто, все ж таки до Трампа, мабуть, можна достукатися, що, пане президенте, росіяни вас, ну, юзають, да, вони водять вас за ніс, тобто вони якби тягнуть, вони Віткофу розказують, що вони за вас моляться, але вони ні чорта не хочуть робити з того, що треба робити. І от Держдеп виходить і, до речі, дає відповіді на ниття Лаврова, яке було на днях, коли Лавров нив, він нив і каже: ми передали американцям пакет наших вимог.
Так.
Американці з розумінням до цього поставилися, але, ну, блін, да, вони місяць не відповідають. Ми до них знов звертаємося, звертаємося, вони не відповідають. Він реально нив. Тобто він же думав, що як, що американці там посміхалися, обідали разом, да, вони їм передали, а немає відповіді. Виявляється, що Трамп може ще і отак діяти. Він тупо не відповідає. Типу, ми отримали, але, ну, якби, що там було?
Так, чекай. Ти рахуєш,
Россельскольбанк, оцей, да, російський банк сільськогосподарський, і багато інших вимог, вони ж взагалі пропали. Вони їх озвучили, вони пропали. Жодної реакції зі сторони США.
друже, ти вважаєш, що це результат тиску на Трампа, чи це його все-таки позиція з самого початку була?
Ні, я думаю, що це якась координована позиція Білого дому. Ну, тобто Трампу пояснили, ну, що, пане президенте, давайте, що ми робимо, да, з цим? І Трамп, ну, мені здається, Трамп же ж хитрий в якому сенсі?
Угу.
Він, типу, хоче укласти з Росією угоду.
Угу.
За його логікою, укласти угоду можна лише тоді, коли ви йдете ж там, ну, один одному на зустріч. Але Трамп не хоче йти першим на зустріч, він хоче, щоб це зробили росіяни. Росіяни станом на сьогодні не зробили ні чорта, що можна було розцінювати як поступку. Україна зробила і не одну. Україна багато зробила.
Ну, зараз нас з тобою звинуватять у любові до Трампа.
Да ні, при чому тут любов до Трампа? Я до нього надзвичайно скептично ставлюсь. Я просто кажу про інше, що Трамп сам себе загнав в таку ситуацію, коли йому рано чи пізно, і він же потрошку, потрошку, це дуже повільно, слухайте, це розтягнеться ще навіть не на тижні, мабуть, на місяці. В нього все одно ілюзія, що він домовиться, зберігається. Він все одно буде ще посилати Віткофа, він ще буде телефонувати Путіну.
Угу.
Я не здивуюся, що вони навіть з Путіним ще зустрінуться. Тобто це таке може бути особисто, про щось там типу поговорять, і Трамп скаже, ми розблокували всі можливі там перешкоди, які були на шляху, і все одно по факту не буде ні чорта, тому що Трамп повинен щось отримати, він нічого від Росії не отримає.
Угу.
Взагалі нічого. І до тих пір, доки він не отримає, ніяких подальших кроків зі сторони Сполучених Штатів немає.
Так, йому треба отримати одне, лише припинення вогню. Він більш зараз нічого не хоче.
Так, а Росія це ж не дає. Росія це не дає.
Ну, подивимося.
Ні, я розумію, що може бути такий варіант, що раптово, ну сьогодні у нас 16, да? Ну я не сильно вірю прям 20-го, але мало ли, от в найближчий там час, да, раптово, в якийсь там день, Путін виходить і каже: я готовий там завтра з 8 години віддати наказ там про припинення вогню, якщо такий наказ віддасть Зеленський. Ну, наприклад, да? І в таку гру ми можемо навіть спробувати пограти, просто вона дуже швидко закінчиться. Росіяни ж там витримають там 2 дні, ну може 3 дні.
Угу.
І потім знову почнуться бойові дії. Тому, мені здається, Трамп, розуміючи всі ці моменти, він повинен тиснути на Росію, але він не хоче тиснути на Росію, тому вони обирають отакий варіант. Виходить речниця і каже, ніяких там, ну, відміни санкцій і так далі, до тих пір, доки не буде перемир'я.
Угу.
Все, гра почалася. Тобто це не хороший Трамп, це не поганий Трамп, це цинічний Трамп, який хоче щось отримати, але при цьому він не хоче надто глибоко туди залазити і не хоче поки сваритися з Росією.